Ангеліна Білик, учениця дев'ятого класу Немирівського ліцею. Василь Ярмусь, «Поезія війни». Не спить солдат, не дасть йому заснути. Нічне затишшя мерехтить життя. Перед очима вже напівзабутим безхмарним ранком, що зовем буття. Зринають в пам'яті світанки малинові, у снах розлогі вкохані сади, ведуть дороги крізь густі діброви, подалі від війни, страждань, біди. А поряд в мороці зруйновані квартали, мов привиди встають над ворітьми. Вогонь пожер все те, що збудували ще наші предки, і батьки, і діди. Я запитаю, чом мала потвора несе біду, страждання, смерть, а світ мовчить, бо що йому до горя і до крові, що ллється вже ущерть. Не їхні гинуть у боях солдати, і біль від втрат пронизує серця, все кливить чайкою над вбитим сином мати, і втратам цим немає ще кінця. Спливає ніч, рожевіє світанок, шелесне вітер між парканних дір. Молюсь Творцю і дякую за ранок бійцю, що вижив злу наперекір.